Шановні майстри, ось я провів огляди мережевих шліфмашин, ну, болгарок, будемо так їх називати, і акумуляторних шліфмашин. І, звісно, відразу під час огляду мені дуже складно зорієнтуватися і сказати, яка мені найбільш подобалась. Проходить час, і в мене є розуміння, яка мені найбільш сподобалась. Тому почну з мережевих. Ви знаєте, проводив огляд, потім після огляду я перевірив їх всі на частоту обертів, на частоту обертів і на температуру редуктора. І тому зараз я роблю висновок. Якщо раніше мені подобалось, найкраще сподобалось джі ві ес Bosch дев'ять сто двадцять п'ять ес, але, на жаль, на жаль, ця шліфмашина видає тільки вісім тисяч сімсот обертів за хвилину. Тому вона посувається і на перше місце виходить Metabo, яка видає десять тисяч триста обертів. А для майстрів-плиточників, в принципі, я ж працюю для, в основному для майстрів-плиточників, для мене болгарка — це якийсь витратний матеріал, це другорядне. Тому, відповідно, Metabo на першому місці. Вона з регулюванням обертів називається ві еф вісімсот п'ятдесят сто двадцять п'ять. Шикарний інструмент. На другому місці у мене ділять це джі ві ес сімсот п'ятдесят ес з регулюванням обертів, джі ві ес сімсот п'ятдесят і джі ві ес сімсот, сім сто двадцять п'ять. У них оберти вже вміняємі дев'ять тисяч сімсот, десять тисяч триста обертів. Якось так, якось воно, коли щось більше вглубляєшся, пізнаєш і робиш висновки трошки інакше, ніж попередні. Наступне. По акумуляторним болгаркам. Звісно, зібрали дуже багато болгарок, е, подивилися них, покрутили, повключали, навіть порізали деякими. І, звісно, відразу складно зробити висновки. Тепер я їх розклав в порядку, тому що вони мені подобаються, від найкращої, ну і гірше, гірше, гірше. Це в моєму особистому розумінні. Звісно, коли ви купляєте акумуляторний інструмент, вони, в принципі, ви вибираєте по акумулятору, який у вас вже є, або по тому асортименту акумуляторної техніки, який присутній у цього виробника. Чому? Тому що, на жаль, у них всіх акумулятори різні і один до одного не підходять. І тому, звісно, ви думаєте, що вам треба купити такий акумулятор, який надалі можна купити цей інструмент, який є у цього виробника. Так, починаємо. Саме більше мені сподобалась Metabo Ось як вона називається, дабл ю ві бі вісімнадцять, дуже довга назва. Е, чому вона мені сподобалась? Перше, саме головне, це дев'ять тисяч обертів, максимальні оберти. Друге, це дуже зручна в хваті. Як на мене, просто фантастична, вона легенька і зручна. Третє, такого ніде немає. Ви можете акумулятор під, по, ну, посунути, вибрати інше положення. Такого я ще ніде не бачив. Як на мене, дуже зручно. Бачите, він міняється, ви можете його переставити. Звісно, всі акумулятори, тобто всі болгарки, які я вибрав, мають регуляцію обертів. Чому? Е, тому що, в принципі, ж, це не, не дешевий інструмент, і якщо ви купляєте, він має бути універсальний не тільки для різу, а й для шліфування, наприклад, з черепашками або з іншим інструментом. Що ще мені подобається? Тут є, бачите, є тормоз, якого немає в більшості е, шліфмашин. Що ще подобається, що в принципі ці акумулятори підходять до ще до деякої техніки, там ебіншток, там прожектора, є ще асортимент техніки, які можна використовувати е, дані акумулятори. Що ще подобається? Присутній ось така фланець е, швидкозажимний. Крім того, одна з небагатьох, які може комплектуватися спеціальним кейсом для зберігання і перенесення. Крім того, подивіться, кнопка у неї стоїть зручна в тому місці, ось ви так ріжете і включаєте, виключаєте. Е, ну, крім того, вона вироблена в Німеччині, вона має невелику вагу, звісно, ціна доволі кусається, але це довговічний інструмент, і ви його купляєте не на один день. Ось такі переваги у Metabo. Це, звісно, зовсім незвичайний інструмент, і тому я його поставив на перше місце. На друге місце. Подивіться, на другому місці я вибрав, як не дивно, Einhell. Чому Einhell? Тому що оберти дев'ять тисяч дев'ятсот обертів в хвилину видає е, ця болгарка. Чому такі оберти важливі? Диски, які у нас продаються, дістарівські, такі і інші, і щоб зробити чистовий різ, звісно, треба великі оберти. Чим більше оберти, там вони десь біля десяти-одинадцяти тисяч, чим частіше різ виконує болгарка по плитці. Тому ця болгарка, а я ж працюю для плиточників, тому вона у мене на другому місці. Крім того, чому? Тому що гарантія, тому що офіційна, тому що прогумована, тому що акумулятори, подивіться, який тут вибір акумуляторів. Це звичайні, ці посилені. І тут навіть є акумулятори, які є захист ай пі шістдесят сім і працюють, ну, водозахищені. Просто фантастично. Також є регулювання.
Е, швидка зажимна гайка. Ну, як на мене, нормальна техніка за адекватні гроші чотири тисячі вісімсот гривень. Наступні. От Dnipro-М. Я взагалі хочу подякувати тих виробників, які мовчки, і магазинів, які мовчки мені надали техніку. Звернувся в instrumentarium, будь ласка, болгарки. Звернувся tools net ua, будь ласка, болгарки, які, які у них є, Makita там і е, Metabo, будь ласка. Звернувся е, в Synergy, Деволт і Мілуокі, нема питань. Звернувся Dnipro-М, нема питань. Відразу скажу, що звертався WordCraft і ProCraft, обидва фірми промовчали на мої і письмові, і е, я їм телефонував. Що це таке, хлопці? Ну це ж просто, хоча б передзвоніть мені і скажіть, ми не можемо надати болгарку по якимось причинам. Але це таке. Dnipro-М надав, це середнячок, нічого такого особливого, але вона хоч і грубіша за попередників, вона, але все ж таки вони явно брешуть оцим вагою, вона приблизно така, як і по вазі, як і Einhell, ну, видимо, у них якісь там незрозумілі. По потужності вони не дають інформацію, але я впевнений, що вона також приблизно дев'ятсот ват. Також має регулювання ось так винесено. Ну, вона така, як на мене, достойна уваги. Швидко зажимний патрон. Бачите, навіть плавний пуск. Ну, нормально, але саме головне, що в неї є повноцінна гарантія. Три роки Dnipro-М, хто б там що не казав, забезпечує. Тільки на четвертому місці Бошик. Бошик на четвертому місці. Як ви думаєте, чому на четвертому місці? Тут дуже багато в нього плюсів. Який самий цікавий плюс – це безпека. Дивіться, якщо ви включаєте, працюєте, і якщо у вас вона змінює різко геометрію, падає, нахиляється, удар якийсь, то тут не тільки вона відразу зупиняється, навіть без заклинювання. І тому вона є шанс, що вона не пошкодить і ні вас, ні обладнання, яке ріжете. Крім того, є у неї тормоз, який спрацьовує, не так швидко спрацьовує, як у Мілки. У Мілки він відразу спрацьовує. Але е, є так само підтримка обертів і під навантаженням, як і у Einhell, як і, в принципі, я думаю, що у всіх такого класу є е, підтримка обертів під навантаження. Більш-менш ціна, але подивіться на оберти. сім тисяч сімсот шістдесят для майстрів-плиточників, ну, як на мене, це замалі оберти. Подивіться на виробника. Якщо раніше Bosch вісімнадцять ве п'ятнадцять ес сі з регулюванням і вісімнадцять ве десять ес сі з регулюванням випускались в Німеччині, то зараз Bosch зекономив і випускає в Китаї.
Хлопці, Китай така сама авторитарна країна, як і Росія. В Росії ви втратили виробництво і зараз наступаєте на ті самі граблі. Переносите виробництво в Китай. Ви здешевились десь приблизно на дві тисячі гривень, але програєте в репутації. І <laughs> прийде час, що ви з Китаю будете тікати. Ви ж німецька компанія, чому виробництво в Німеччині ви не розширюєте? Або не в Євросоюзі. Ось, наприклад, наступне, Макіта. Е, звісно, багато в чому в неї не подобається мені. Але і щось і подобається. Що не подобається? Хват трошки більший, як зазвичай, як у конкурентів. Довжина трошки більше, вага трошки більша. Але у Макіти перевага, декілька переваг. Саме головна перевага – це якість. В принципі, це дуже якісний інструмент. Друга перевага, що з Макіти акумулятори можуть підходити до різної китайської техніки. Вона як зразок, як еталон для китайців макітовські акумулятори. Навіть більше скажу, деякі китайські акумулятори, от, наприклад, Forte, там болгарка, ми її експериментували, зараз виносимо її на розіграш, у неї акумулятори підходять на Макіту. А от, наприклад, китайський акумулятор зовсім китайський, він не підходить на Макіту. Бачите, він просто не включається і все. І це нормально. Але хочу зазначити, що ви можете макітовські ще раз акумулятори використовувати на дуже багато е, техніки китайської. І це величезний плюс. Так, ідемо далі. У кожної болгарки, той, що я перевіряв, є ось такі кожухи. Вони бувають швидко зажимні, бувають викруткою зажимати треба. Але, е, от, наприклад, Makita, Bosch, і Einhell, і Metabo мають ось такі пластикові кожухи, які захищають майстра не тільки з внутрішньої сторони, а й з зовнішньої сторони. Тому також на це звертайте увагу. Звісно, був ще асортимент, але, наприклад, Ромі сподобався Мілуокі. Він її проштовхує, Мілуокі. Але Рома, ну, по-чесному, так, Мілуокі, вона доволі габаритна. Е, я розумію, вона супер надійна, е, вона доволі важка. Е, у неї єдина перевага, навіть дві. Перше, це потужність, у неї декларується тисяча двісті ват, і вона дуже швидко зупиняється після виключення, там є тормоз. Але у неї немає такої фішки, як у Боша, при зміні геометрії вона не зупиняється. І Декларується десь, що вона робиться в Тайвані, але реально вона також виробляється в Китаї. І саме головне, оберти шість тисяч сімсот обертів в хвилину, які я перевірив за допомогою ось таких інструментів. шість тисяч сімсот, Рома, це мало. Це реально мало. Наступне, Деволт. Тут також для мене дивина. Чому так багато Деволта у майстрів? Я, можливо, це підробок. От он, він не справив на мене враження. Це звичайний китаєць. Та й взагалі, по великому рахунку, вони всі дуже схожі між собою. Але Деволт, він якийсь, для мене, він незвичний тим, чим? Що він декларує, що у нього потужність від тисячі до тисячі шістсот п'ятдесят ватт, в залежності від типу акумулятора, від ємності акумулятора, вони дають таку розбіжність. Ми перевірили, ви можете подивитися відео, як різні акумулятори, наприклад, ось по Einhell, звичайний акумулятор і посилений, впливають на швидкість обертів. <laughs> Ну, тому що на потужність це дуже складно, нереально заміряти в акумуляторних. І у нас там різниця там три відсотки. три відсотки. Bosch декларує, е, наприклад, сто ватт різниця між е, посиленим і непосиленим, ну сто п'ятдесят ватт. Причому ця різниця тільки відчувається на тих болгарках, які застосовують новий тип двигуна, який потрапляє цей струм. Мало того, що акумулятор видає, двигун має споживати. Розумієте? У Bosch це прокори акумулятори і бітурбо двигуни. Тому оце мені, чесно кажучи, не сподобалось оці написи. Ну і звісно, офіційна ціна так собі, доволі він сильно нагрівається і вироблений в Китаї. Деволт, Деволт, Деволт. Тому, хто мені скаже, чому Деволт займає таке положення, я буду вдячний. Так, наступне. Дивіться, тут були ще в огляді е, болгарки ProCraft і WorldCraft. WorkCraft, як на мене, середнячок, нічого там особливого, нормальні реальні оберти, е, ну і нормально не гріється редуктор, все б нічого. ProCraft здивував то, що він компактний, ну, оберти сім тисяч шістсот трошки маловаті, але от коли ви включаєте болгарку, ви понюхали, ви понюхали і нічого не відчуваєте. Повітря і повітря, от повітря і повітря. Ха! Чомусь ProCraft, це Рома запримітив, що він е, якийсь запах видає таке уявлення, що це щіточний інструмент, хоча на нього написано безщіточний. Можливо, там щось нагрівається і видає такі запахи. Але Ну, ось така особливість. Що хочу сказати. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї країни. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не продавайте нічого росіянам і не купляйте нічого у росіян. Росія і росіяни – це терористи і вбивці, і треба це знати. Звертайтесь до мене, надам консультацію по тим інструментам, яких я знаю. Хочу зазначити, що деякі майстри вибирають інструмент з точки зору використання кожухів. Тому що для того, щоб різати без пилу, прямий різ під сорок п'ятому куту, шліфування, на ринку присутні різні кожухи. І самі професійні, вони, бачите, індивідуальні під кожну, кожну болгарку. Чим більш поширена болгарка, тим більше пиловідводів ви можете до неї застосувати. Це також такий критерій. Але навіть і це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай Зе Се У. Нам треба більше ось таких пташок, які роблять більше хороших руських. Якось так. Слава Україні!